Ну, тепер я зрозумів, що Джоні — це хтось з гравців. Гол! Ні? Ні, на центр показує арбітр. Джоні — це гравець Волині. Ну що, тут помилка голкіпера була? Так мені здається, ось нам показують Скобу, можливо, він не дограв. Ну, давайте зачекаємо повтор. Вітають один одного гравці команди Іллічівець. Ну, зрозуміло, що дуже важливий м'яч, особливо в такій грі. Давайте ще раз подивимось. Не дійшов до м'яча голкіпер. Це дійсно його помилка. Так мені здається, що Довгий навіть не бачив м'яч. Так, навмання бив. Але м'яч у сітці. Як би бив так чи не так, м'яч у сітці. І опорний півзахисник Іллічівця.